У мене була задача вийти і показати свою гру. Так вдалося, що <laughs> перший же момент і гольова передача, гол. Але була дуже важка гра. Дуже важка гра, і цей гол назрівав, і я дуже радий, що ми ще на першу чергу перемогли.
Слухай, ну всі захоплювалися твоїм асистом, наскільки ти філігранно його це зробив, ну просто неможливо було не замкнути його.
Ну, я побачив, Факундо біжить, і мені було зручніше простріл зробити, ніж прийняти та бити. Тому я дуже радий, що Факундо забив свій дебютний гол в офіційних матчах, тому далі більше.
Чому так тяжко, перефразую трошки, так тяжко з Інгульцем, чи так тяжко, бо це якби перша гра офіційна в новому році?
Ну, по-перше, сьогодні грав дуже міцний суперник проти нас, бо перші хвилини було важкувато, були моменти, але потім така гра перейшла трішки більш в бойцові <laughs> якості. Тому Інгульцю компліменти, вони сьогодні грали дуже добре, а нам вдалося забити, я цьому дуже радий.
А що треба було робити, щоб от розхитувати от таку дисципліновану оборону суперника?
Команди, коли приїжджають сюди, в Житомир, вони намагаються більш від оборони грати, і дуже важко вскривати суперників, коли майже вся команда позаду. І треба було розшатувати їх і десь свій момент знайти. Ми його знайшли. Дуже, повторюсь, цьому рад.
Така доволі тяжка гра, це тому, що вона перша в новому році, чи тому, що це Інгулець, з такими командами завжди тяжко?
Ну, я думаю, це сукупність факторів. Перша гра, тиск, який нікуди не подівається, очікування, бажання. Але в першу чергу, звісно, це суперник. Сьогодні, знову ж таки, треба віддати належне, що вони робили все, щоб заважати, щоб нав'язувати в'язку гру. І в певних епізодах матчу це вдавалось, тобто було достатньо багато боротьби, багато моментів, де ми мали приймати кращі рішення, знову ж таки, для того, щоб було більше загострень і нагод для завершення. Але суперник робив все для того, щоб цього не було. І в перерві певні деталі проговорили. В другому таймі, я думаю, що була більш цілісна гра, але попри це суперник все рівно робив все, щоб не забивати. Ну, я думаю, що Інгульцю точно втрачати немає чого, і вони з відданістю працюють абсолютно кожен матч. Тому тут Тут нічого не скажеш. Ну і, звісно ж, комусь адаптуватись, та й не тільки комусь, і всім треба адаптуватись до там умов, в яких зараз грали погодних. Тобто хлопці, <laughs> новачки, я думаю, що якщо спитати кожного, то хоч вони всі хоробрі ходили, казали, що проблем не буде, але тим не менш, це до цього треба звикати, до умов, в яких грати. Навіть зараз, ну так, наскрізь пробирає трошки.
Як вам взагалі гра новачків? Ясно, що виокремити можна дебютний гол Батісти, але тим не менше.
Ну, я радий, звісно, за Факундо. Сьогодні він по такій грі нав'язував постійну боротьбу один в один проти захисника. Були епізоди, де вигравав так само цю боротьбу і, знову ж таки, міг ще один забивати після того голу. Тобто я радий за нього, що він знайшов свою нагоду, бо в першу чергу нам потрібен той нападник, який буде подібні епізоди створювати для себе, який буде відгукуватись на простріли партнерів і завершувати їх, і нападник, який буде, ну, цілісно виглядати в контексті там гри, яку ми хочемо будувати. Томеру якраз зараз найбільше з трьох новачків, які вийшли в першому таймі, треба адаптувати знову ж таки до динаміки, до вимог чемпіонату. Бо окей, Інгулець, вони сьогодні нав'язували дуже-дуже суттєву боротьбу, і ти не зможеш допустити або, скажімо так, на будь-яку мить подумати, що там можна дозволити собі не ідеальну там, з точки зору техніки виконання і сили передачу. До цього треба адаптуватись, а так загалом, знову ж таки, у нього був момент так само для завершення. Прикро, що не завершив, особливо враховуючи, що це було на початку гри, а ми ж розуміємо, що по такій грі один гол забити достатньо швидко і може все змінитись з точки зору того, як вона буде розвиватись надалі. Ну і Андрієвському Саші, який сьогодні так само вийшов в старті, йому адаптуватись до нашого чемпіонату точно не треба. Сьогодні провів достатньо якісну гру. Знову ж таки, є ще достатньо простору для покращення не індивідуального більше, а взаємодії між собою, але це питання часу. Ну і Андрей сьогодні вийшов. Я думаю, що <laughs> вийти в таку погоду вперше в житті на останні 8 чи скільки хвилин, це так само сильно-сильно величезних очікувань не було. Подивимося, скільки він буде надалі отримувати час, на все свій час.
Класно війшов в гру Назаренко, додав трохи драйву, так, оце його асист на Батісту.
Так. Саша зараз після хвороби, знову ж таки, шукає поки оптимальну форму, але вийшов дуже влучно, тобто І Боря Крушинський, якщо я не помиляюсь, віддав цю передачу. Можу помилятися, але здається, це був Боря. І Саша дуже влучно віддав передачу вчасно, головне. Ну, Батіста відгукнувся. Тобто, да, дійсно, атака хороша, яких, скажімо так, подібних атак, таких достатньо швидких і достатньо ритмічних нам би хотілося набагато більше, але ви ж розумієте, що суперник цього не хоче <laughs> точно, тому сьогодні можна сказати, що це був той епізод, який, да, це був той епізод, який вплинув на гру, але коли створюються подібні епізоди, які не завершуються взяттям воріт або загостренням, про них швидко забувають. Сьогодні були ще непогані нагоди, прикро, що не реалізували своє, бо по рахунку, я припускаю, що очікування у всіх були, що зараз там щось буде неймовірне. Ну, але це футбол. Я думаю, що сьогодні, враховуючи, що ми тільки повернулись, і враховуючи, що повернення інколи не бувають такими, як всі очікують, це вже історично можна подивитись, що певні результати бувають неочікуваними. То сьогодні можемо радіти перемозі, враховуючи так само певні результати, які відбулися у наших конкурентів, то, думаю, сьогодні в першу чергу важливо те, що здобули перемогу, 3 очки, і далі на цьому тільки треба далі будувати.
З перемогою.